Друзі, розпочався другий поєдинок нашого ігрового дня. У нас зараз Копа зустрічається з GlobalLogic. Зараз невдалий пас і відпрацьовує. Тут непогана стіночка і проходить ця передача, є навіть удар. GlobalLogic в атаці зараз, який небезпечний момент. Акцентовано пробито і, можливо, контратака у Копу вийде. Зараз момент. І довгий пас на Асатряну не проходить. Зараз легко досить обіграли Гупала. Момент, і є перший забитий м'яч. GlobalLogic виходить вперед. В останньому турі була поразка меблевого парку 1-4. Перед цим не злам. В атаці GlobalLogic. Зараз непоганий розіграш. І втратила м'яч. Тут непогана передача на Чунеса. Той п'ятою повертає на партнера. Страви. Зараз дальній удар повз ворота. Ще одне добивання і трошки вище. Берегти м'яч під своїм контролем. І зараз може бути небезпечний вихід. Момент. Власне, Копи для GlobalLogic. Подача на дальню стійку. Удар. Рикошетом не пройшла ця передача. Продовжується атака GlobalLogic. Є удар на місці Мигаль. В центрі поля приблизно. Асатрян бере гру на себе, увійде у фланг. І який гол зараз кладе Асатрян, роблячи рахунок 1-1. В дальню дев'ятку дуже сильно пробиває. Почнемо з GlobalLogic, який зараз в атаці. Після цього моменту 10-й Арсен Олександр, 17-й Артур. М'яч від одної команди до іншої переходить. Зараз момент. Вдоварей запробиває. І ще один красивий м'яч залітає, але тепер у ворота Копи. Дуже гарний гол. Зараз небезпечний момент, удар але зовсім не точно. І вже контратака від GlobalLogic. Хороший пас і залітає м'яч все ж таки в ворота. Відзначається Олег Чунес, робить рахунок 3-1.
Буде пробивати, схоже. Ні, ось такий обманний маневр, удар і влучає гравцю Копи. І червона карта. Зинич біля м'яча, проти нього Мигаль. Зинич переграє Мигаля і робить рахунок 4-1. Вони GlobalLogic з рахунком 1-4. Зараз ще один момент. І реалізували більшість. Тому лише гратиме в останньому матчі ігрового дня. Зараз момент. І можна забивати. Є забитий м'яч. Гупало відзначається. Робить рахунок 4-2. На Гупала обійшов там на фланзі гравця. Зараз же момент у GlobalLogic і забиває м'яч Чунис. Ще один гол шостого номера. І можна в контратаку виходити Копі. Асатрян пробиває. Ніконенко на місці. Та Скала, які мають по три очки, йдуть вище. І ще Скалісю. І зараз можна було забивати, але від буквально до завершення матчу. І тут вже звучить фінальний свисток, отож фіксуємо перемогу GlobalLogic.